Сент України Володимир Зеленський провів розмову з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте в центрі обговорень, звісно, перемовини з росіянами про припинення вогню, зокрема формати, майданчики, потенційних зустрічей. Санкційні обмеження теж голова держави наголосив, що без тиску на Москву справедливого миру досягти не вдасться. З нами Дмитро Олевич на прямому зв'язку. Це політолог, міжнародник. Пане Дмитре, наші вітання. Вітаю. Давайте по порядку тоді дивитись. Почали з майданчиків потенційні майданчики, їх декілька. А, і чи варто зосереджуватись на якомусь окремому, у кого ну, знову ж таки можуть бути, бути пріоритети, і чи важливо це, який в принципі це майданчик? Ну бо це форма не зміст. насправді, в принципі, гадаю, що це достатньо логічно. Щодо того, яким є цей майданчик. Де, наприклад, ось, ситуація, коли переговори можуть йти в Ватикані, це є однозначно, ну, по-перше, зміна формату, навіть з точки зору символічності. Тобто, Бо Російська Федерація, вона, оскільки переговори відбуваються в Туреччині, зрозуміло, що це абсурдно, але вони, наприклад, весь час говорять про те, що це, мовляв, Продовження переговорів 22-го року, від яких Україна тоді відмовилася і, мовляв, тоді звучали пропозиції. Насправді, в такому контексті цей аргумент, навіть от просто з такої простої точки зору, вона зникає. Тому знову ж таки, посередницька роль Ватикану, вона ну, однозначно може бути і буде в такому випадку геть іншою. Ніж, наприклад, да, тут в самій Росії сприймається роль Туреччини, да, ну, скажімо так, да, для... uh -huh. тому в принципі, чому би і ні, але теж ну, не варто перебільшувати значення в тому числі і майданчиків, бо Росія працює на, однозначно на те, що по... пониження цього э, статусу переговорів, ми ж бачили, кого вона присилає на з... в рутинізацію процесу, зводить і для того, і просто так би мовити, робить собі прикриття для продовження агресії в такому контексті. Нова інформація свіжа, умовно від з боку Сполучених Штатів Америки. Автори проєкту з хорошого, ніби законопроєкту сенатори Річард Блюменталі, Лінці Грем кажуть, що в принципі то сенат готовий схвалити законопроєкт про ці супер жорсткі санкції проти 500 відсоткове мито, якщо Путін найближчими днями не покаже готовність до миру. Мені просто цікаво хроно... хроновимірювання, Вибачте, в якій в якій кількості, в якій лінійці, на яким календарем вимірювати кілька днів, і як має виглядати оця готовність. Товність, пане Дмитре, перед вашою відповіддю. Загроза застосування балістичного озброєння зі сходу для Донеччини, Харківщини, Сумщини, Полтавщини, Дніпропетровщини, Запоріжжя, Кіровоградщини, Черкащини і Київщини за виключенням Києва. Будь ласка, безпечні місця і укриття цивільного захисту. Паралельно я нагадаю шахетна небезпека для Черкащини, Київщини і Кіровоградщини і загроза пусків кабів – Це Сумська і Харківська області. Ваша відповідь, пане Дмитре. Да. Ну дійсно, тим самим календарем, як і 24 години, mm -hmm. за які закінчиться війна, да, бо все ж таки е, зрозуміло, що ті відповіді, які е, дає Російська Федерація, вони вже більш ніж е, конкретні були. Е, я думаю, що у нас тут ілюзій бути не повинно ніяких, але е, те, що е, це проголошується, принаймні ось в такий спосіб. То ну це однозначно позитивний сигнал, тобто якась готовність да, в принципі, тобто, принаймні, підґрунтя да, законодавчу, ну, воно ну можливо створена. Тому я думаю, що насправді про найближчі часи, з огляду на ці тенденції, ми, мабуть, ну, залишимо це на совісті тих, хто це, про це говорить. В Херсоні повідомляють про вибухи, тривога там не оголошена, стежимо так само за змінами. Пане Дмитре, стосовно от американців і їхніх санкцій чи не санкцій, а коли можна буде простежити там ну, якусь таку. Тріщину у їхній політичній єдності. Ну, тому що поки що це виглядає як розсинхрон заяв. Бо з одного боку лінці Грем, який каже, ми готові, з іншого боку, Трамп, який каже, даємо ще час. Ну, типу, чекаємо на good, peace, deal. І, і от поки чекаємо. Коли ця тріщина, вона стане явною. І чи буде вона, в принципі? Ну насправді, з одного боку, да ми бачимо розінхрон в таких заявах власно однієї команди. З іншого боку, ми бачимо тріщину в політичному житті сполучених штатів. Тому що ця ситуація, коли е, держсекретар Рубіо відповвідпо відпо, має відповідати на запитання е, сенаторів і конгресменів, да, і вони е, говорять, і він всіляко уникає да давати конкретних оцінок безпосередньо Путіну, то в принципі, як на мене, ця тріщина вона вже є і. Питання знову ж таки часу, коли воно трансформується в зміну позиції в Сполучених Штатах. І Тому Україна, як і наші партнери, і Зеленський, і лідери всіх демократичних країн Європи, які зараз з нами, вони в принципі, на це і працюють, і постійно переконують. В керівництво сполучених штатів для того, аби ця, ця зміна вона сталася і, і перейшла до конкретних дій. щодо до Пане Дмитро? Вам спасибі. Політолог міжнародних Дмитро па, Левусь, був з нами. Дякую вам.